Прикра поразка. Можливо, хочете додати від себе пару слів, когось виділити, щось змінити в своїй команді на наступні ігри.
М, Що я можу сказати на рахунок гри? Ми пропустили від початку дуже багато очків. М, Я не розумію, що сталося з нами. М'яч, е, втрати були дуже багато втрат, ми не могли забити м'яч. е, Команда, якоби сказати, розпалася. А потім зі- е, зібралися, але це вже було пізно. Ми відігрували очки, але не, не здогнали.
Дякую. Пане Дмитро, прикра поразка. Можливо, хочете від себе додати декілька слів, якісь зміни на майбутні ігри. Що хочете сказати вам?
Ну, взагалі хотів би привітати команду Вінниці з перемогою. Вони її сьогодні реально заслужили, бо, на жаль, той баскетбол, який ми сьогодні показували, дуже-дуже-дуже не був неякісний. Тобто, можу що сказати, двадцять дев'ять втрат. Так, ну, це дуже-дуже багато. Е, плюс, ну, рахунок такий, що, якщо чесно, ми на нього не заслуговуємо. Тобто, різниця в рахунку могла бути набагато більше. Тут Анастасія Шипелюк своїми індивідуальними діями в певний час забила такий трошки один шальний м'яч, там досить непогані сиреною, так? Трошки команда Вінниці, напевно, зарано е, по, повірила в свою перемогу, ну і відповідно розслабилися, і ми за рахунок цього трошки нав'язали е, боротьбу в кінці гри. Так? Дівчата молоді, е, десь, може, психологічно перегоріли, десь, ну, ті настановки, які я їм поставив на гру, вони, на жаль, не виконали. Так? Багато дуже прикрих дурних помилок, втрат, е, незабитих м'ячів. Тобто, якщо ми вчора помилялися, то команда суперник нам давала на це шанс. А тут е, помилка коштувала завжди очка. Так що можу тільки привітати команду Вінниці з перемогою.
Дякую.
Дякую вам.
Вікторія, вітаю вас з перемогою, з днем народження. Гра була тяжка, можливо, декілька слів, якісь зміни на майбутні ігри, щоб ще більше виігрувати. Що хочеться вам сказати від себе?
А, ну, хочу спершу подякувати захисникам і захисницям за те, що захищають нас і дають змогу нам грати в нашу улюблену гру баскетбол. Е, також хочу подякувати нашій команді. Ми сьогодні молодці, і в п'ятницю ми молодці. Е, трошки м, е, полоскотали нерви і собі, і тренеру, і глядачам. Е, що хочу сказати, те, що нам треба працювати над захистом. Це е, баскетбол, він йде від захисту. Буде в нас захист ще краще, буде ще краще. Ну і, звісно, е, попадання в кошик, тому що сьогодні це було не дуже добре, але, але е, за рахунок нашої швидкості, зібраності, підтримки ми маємо перемогу.
Дякую.
Тренер, вітаємо вас з перемогою. Тяжка гра, можливо, хочеться когось виділити, декілька слів від себе на майбутні ігри якісь у вас є, бо в нужний час ви зробили декілька корективів і вони були потрібними.
Да, дякую, доброго дня. Е, Дякую Івано-Франківську за боротьбу, за, е, за те, що приїхали. Дякую Збройним силам України за те, що вони дають змогу нам грати в наш улюблений вид спорту баскетбол. І з приводу гри виділяти нікого не буду. Всі старались, всі, всі молодці. Е, да, розслабились зарано, трошки, певно, <laughs> дали зрителям, певно, ем, як цю інтригу. Е, дали інтригу, зрителям це добре, але нам трошки <laughs> нерви шалять. Е, а так, виграли. Ми з першого місця виходимо в фінал чотирьох. Е, будемо боротись за призи, будемо старатись і сподіваюсь, ми ще порадуємо глядачів.
Дякую.
І вам дякую.
Все, вітаю.